У нашій студії начальник управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації Роман Хім'як. Пане Романе, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Ми бачили сюжет про зустріч наших олімпійців. За вашими враженнями, з яким настроєм спортсмени приїхали з Парижу?
Власне, багато спілкувалися і в самому Парижі, і вже безпосередньо тут, в нас вдома. Ті, хто стали п'ятими, так, ми розуміємо, що це була боротьба мінімум за бронзу. Моє суб'єктивне враження, вони вже відійшли і точно готові боротися за медалі в 28-му році в Лос-Анджелесі. Ми це бачили і по Оксані Лівач, і по Павлу Коростельову. Ми бачимо, підростає молода, нова генерація. Це, зокрема, Мар'яна Шостак, для якої ця Олімпіада була дебютною. Є в певних видах спорту перелам поколінь, але я думаю, що і Львівщина, і Україна загалом точно буде, як і на цих Олімпійських іграх, буде входити в таку плеяду топ-30 країн, топ-25, тим більше ми бачимо, що країни, які поруч в рейтингу олімпійському, там різниця в кілька медалей.
Топ-25 країн навіть.
Звісно, виставляється рейтинг по золотих медалях. Великий розрив між гравцями в першій п'ятірці, але є потенціал, є бажання боротися. Я думаю, цього нам ніхто не забере. І ми розуміємо, що такі величезні заходи – це не лише про змагання, не лише про медалі, це майданчик для того, щоб вкотре заявити, що ми є, ми боремося і ми сильні.
І представлення України, так. Романе, я розумію, що це важко оцінити або дати об'єктивну відповідь, але як ви оцінюєте результат України, зважаючи на те, що українські спортсмени тренуються в набагато незрівняно важчих умовах, аніж їхні європейські чи інші колеги на Заході, в умовах відключень світла, повітряних тривог та обстрілів? Чи яким чином це відбилося на результаті нашої збірної?
Будь спочатку про результат, він є дійсно доволі високим. Це кращий результат за останніх 12 років і за цей період, в який відбувалися Олімпіади, в тому числі і Токійська Олімпіада. А про умови – це абсолютно, мабуть, така вже легендарна історія, коли до наших атлетів, коли до делегатів команд, просто до українців підходили і питалися, представники інших держав, інших країн, питалися, як вам це вдається. І ми бачили, що коли, зокрема, я там перебуваючи на змаганнях з вільної боротьби, коли за Україну, коли боролася Ірина Коляденко, і за неї просто вболіває половина залу, це і французи, і японці, і американці поруч з нами в секторі сиділи тільки тому, що вона українка.
І це можуть підтвердити учасники багатьох інших змагань олімпійської програми.
Найбільше медалей в легкій атлетиці та боротьбі. А насправді і на минулих змаганнях була подібна ситуація. Це чи можна назвати ці дисципліни такими собі питомо українськими і чому так? Чому саме ці дисципліни?
Власне, ми нещодавно говорили, що між цими двома видами спорту є така конкуренція, бо станом на останній день Олімпійських ігор і проаналізувавши усі олімпіади за роки незалежної України, вони мають однакову кількість нагород. Я думаю так, що це дійсно такі види спорту, де є хороша тренерська школа, де є відповідно матеріально-технічне забезпечення. І в даному випадку ми десь, мабуть, горді з того, що долучаємося до цих результатів, починаючи зі створення інфраструктури, де, власне, був відбірковий чемпіонат України тут в нас у Львові на стадіоні Університету фізичної культури. Зокрема, Асоціація спортивної боротьби вже впродовж кількох років очолює наш львів'янин, молодий, амбітний Юрій Копитко. Оля Солодуха, яка очолює Асоціацію легкої атлетики, знає її зсередини, оскільки вона пройшла усі етапи від спортсменки спортивної школи до призерки світу, до переможниці найбільших світових змагань. Тому, власне, тут і є, мабуть, оцей секрет. Людина, яка знає систему зсередини, яка знає її недоліки, плюси, така людина стає хорошим менеджером.
Індивідуальні зусилля, робота над собою або навіть надзусилля кожного спортсмена для того, щоб досягнути таких результатів, це однозначно і по замовченню, так би мовити. Але це також робота команди і робота середовища. Що повинно бути, яка інфраструктура повинна працювати або для того, щоб місто чи область мало ким пишатися?
Мабуть, і ми, і сьогодні Міністерство, Національний олімпійський комітет чітко розуміє, що спорт високих досягнень і сучасна інфраструктура йдуть доволі поруч, я би сказав, навіть за руки. Тобто без хорошого матеріально-технічного забезпечення, без якісного інвентарю нереально показувати хороший результат. Без вчасних виїздів на кваліфікаційні змагання також це нереально. Тобто це сукупність факторів, оскільки ми розуміємо, що на такому рівні це доволі часто не стільки вже змагання м'язів, як змагання, от слушно ви зауважили, командної роботи. Починаючи від медиків, закінчуючи психолога. Звісно, це тренери. Звісно, певний мікроклімат в тій чи іншій збірній. І це, що ми відчули, це ситуація в державі, бо важко показувати найвищий світовий результат, коли ти розумієш, що в тебе вдома сьогодні звучить тривога.
Коли твій дім під обстрілом.
Або коли твій дім зруйновано, чи коли ти була в окупації, як наша борчиня Іра Коляденко з Ірпіня. Тому це безпрецедентна історія, яку показали наші борці.
Наші атлети, багато учасників, багато членів команд. І, власне, такий хороший результат – це, мабуть, є таким плодом великої командної роботи.
Павло Коростильов, який зайняв п'яте місце у змаганнях з кульової стрільби, скаржився на те, що мав отруєння в Олімпійському селищі і взагалі нарікав на організацію ігор. За вашими враженнями, яка була організація цих ігор?
Як для глядача я доволі отримав велике естетичне задоволення і просто через те, що я люблю спорт, я вважаю, що це один з кращих цивілізаційних досягнень, я отримав шалене задоволення. Я отримав задоволення від того, що відбувалося поза спортивними аренами в місті. Коли це ставлення до українців, але водночас я відчув, що українці мають розуміти, що вони така нація, яка має нести певний рівень відповідальності. Не можна, хоча французів тотально прийнято переходити на червоне світло, але я зрозумів, ні, мабуть, бо в мене футболка національної збірної, мабуть, я цього робити не буду. Були скарги атлетів на проживання в Олімпійському селищі, були скарги на, починаючи від ліжок, закінчуючи, власне, десь харчуванням. І не лише наших атлетів. Це не йдеться лише про Олімпійську збірну України, а це також йдеться про багато інших збірних. Я розумію, що тут точно були всі в однакових умовах, але, мабуть, все ж таки для когось це відіграло визначальну роль, а хтось з тим справився більш вдало.
З 28 серпня стартують літні Паралімпійські ігри. Вже було говорили в сюжеті, що 8 спортсменів з Львівщини їдуть туди. Які очікування у вас особисто, яких результатів чекаєте і в яких дисциплінах?
А ми точно чекаємо в усіх дисциплінах, бо і фехтування – це наша така вже титулована трійка, яку знають в світі, з ким рахуються, які неодноразово заявляли про себе і були чемпіонами Паралімпійських ігор. Точно сподіваюся на медаль від Віктора Дідуха настільний теніс. Плавання вперше дебютує як і для Львівщини, так і для себе Павло Баль на хендбайку, це ручний велосипед. І тут я маю такий особливий пієтет, бо, власне, коли Павло починав пересідати на цей велосипед, ми були тими, хто і управління, і обласна адміністрація загалом, тими, хто долучився до його придбання, бо, направду, така доволі дороговартісна річ. Але бачимо, що так, він сьогодні буде там і з надією, так, це все топові параатлети світового рівня. Тому я думаю, що точно ми у нас на Львівщині потримаємо в руках не одну паралімпійську медаль.
Залишається лише підтримувати і вболівати.
Справді будемо вболівати і тримати кулаки за наших паралімпійців, так само, як вболівали і тримали кулаки за спортсменів-олімпійців. Начальник управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації Роман Хім'як був гостем цієї частини нашого ефіру.